Ліжко прикольне. А 30 тисяч це ж з матрасом уже комплектом ціна, правильно?
Ні, ліжечко окремо коштує 30 тисяч. Чому поясню? По-перше, ліжко повністю зроблене з дерева. Всередині у нас дуб. От ви відкриваєте і прям пахне, пахне лісом. По-друге, тут зйомний чохол. Тобто, якщо замастили або, наприклад, там тканина вже з часом стерлася, можна замінити, зняти, попрати. Далі, на узголів'ї ось така м'яка класна подушка комфортна. Тобто ви можете просто там або сісти, або прилягти перед телевізором, не треба нічого підкладати, дуже зручно, підтримка така під шию йде. І вона теж зйомна, на ній зйомні чохольчики. Теж можна зняти, похімчистити. Ліжечко називається у нас Бергамо. Тут воно у нас представлено в розмірі 180 на 2, тому ціна 30 тисяч гривень. Це саме в цій тканинці, базова 28 800. Може бути в розмірі 140, 160 і, як у нас представлено, 180. Доступне в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Всі деталі на сайті SOLOHA.ua, а консультація в шапці профілю телефончик.
Так, а скільки ж з матрасом тоді виходить? Якщо 30 ліжко, матрац?
Матрац. Матрац у нас тут Diamond, він коштує 15 100, тобто вартість буде 45 тисяч гривень.